І Антоненко з лівої пробиває. Повз Вадима Андрусяка, за бокової Лонтано, Директоренко підсікає на Шестерньова, Глухмитий скинув. Шестерньов, продовження Заворотний забезпечує удар. Друзі, гол забито на четвертій хвилині. Вражає ворота Олександр Шестерньов, вражає він ближній. Поруч на Сергія Макаренка. Заворотний. Макаренко. Залишається м'яч у Лонтано. Заворотний. Барановський. Заворотний. Заворотний. І тут виникає момент у Атлетіко після того, як... Заворотний. Легко відправляє вперед на чужу половину поля. Виборює Щерба. Удар по воротах. Заворотний. Директоренко. Заворотний. Заворотний. І з лівої Заворотний забиває Лонтано свій другий гол у цьому поєдинку. Ярослав Заворотний з лівої ноги. Новаков. Удар! Гол! У відповідь від Атлетіко Антон Антоненко. Щойно говорили про те, що він продовжує. Щерба. І через Антоненка. Антоненко проскочив опонента, віддав повз ще одного візаві удар. Ленко вступає голкіпер. На котові м'яча переводячи. Антоненко. Андрусяк. Падіння Андрусяка. Антоненко б'є. Голкіпер добивання. Атлетіко. Йде на Ігоря Степанюка. Той розганяє атаку. Відпустив від себе м'яча. Ігор Степанюк і виход зустрічний. Барановський. З лівої Барановський. Зараз подивимося.
Скільки у нас тут трансляції? Майже п'ятдесят глядачів наразі в трансляції. Тут Макаренко. Макаренко голкіпера відіграв, але легкий. Легкий страхує. Ще удар! І забиває Лонтано. Три. Сергій Макаренко. сімнадцята хвилина. Чим? Щерба. Богач. Антоненко. Антоненко видивляється Богача. Богач. Богач з лівої б'є. Хвилинка за участю ГФК Лонтано та Атлетіко Київ. три один по перерві на користь колективу Богдана Степана. Богач. Назад до центрального кола відкотив Андрій Богач. Антон Антоненко. Відскок до партнера. Барановський. Даруйте, не Барановський, це Заворотний був. А зараз пішов пас на Директоренка. Гуць у підкаті на виході кіпер. Підбір. Наче за Антоненко мав би бути, але втратив він м'яча. Шестерньов у нього момент. Підхоплює Сергій Макаренко. Котить назад. Барановський. Ярослав Заворотний. Ярослав Заворотний. Пішов між двох суперників і повз третього віддав. Прекрасно грав. Ярослав Заворотний. Ярослав Заворотний віде асист на гол номер чотири від Лонтано. Гол номер чотири. Щерба. Новаков дістав. Роман Новаков. Антон Антоненко. У відборі Сергій Макаренко. Антоненко підводиться. Два опоненти на ньому. Антоненко залишився з м'ячем. Удар! Забиває! Антон Антоненко. Стане рахунок на табло два чотири. двадцять восьма хвилина. Степанюк пробігає. Антоненко з лівої. М'яч летить у ствір. Коваленко перед собою відбиває. Ривок який? Барановський втік. Барановський. Те, що м'яч за ФК Лонтано. Буде Макаренко. Розіграш перехоплений. Антоненко. Легкий. Легкий. Щерба. Удар. Повороти. Дальній удар. Друзі, Коваленко. Ще один порятунок від стража Лонтано.